Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори. Текст читає Сергій Оробчук. Глава 2. Другий контакт у зубному видовищі. 1. День ледаря, 11 година ранку. Мінлива гульня. Сонце знову пекло лихим білим світлом діаманта у вогні, випалюючи дугу на порожньому небі і розливаючи тепло, яке можна було відчути на шкірі. Лок стояв під шовковим навісом на прогулянковій барці Дона Сальвари, вдягнений в одяг і манери Лукаса Фервайта, і дивився на гульню, що поволі набиралася людьми. Ліворуч від нього на помості примостилася трупа канатоходців. Четверо з них стояли, зображуючи ромб, на відстані приблизно 15 футів одне від одного. Поміж танцюристів бриніли довжелезні яскраві шовкові мотузки, обкручені навколо їхніх рук, грудей і ший. Здавалося, що кожен артист гоцав на 4-5 відрізках одночасно. Ці пасма утворювали хитку сітку між танцюристами, а в цій павутині за допомогою спритних зачіпок були підвішені всілякі дрібні предмети – мечі, ножі, пальта, чоботи, скляні статуетки, блискучі дрібнички. Усі ці предмети повільно, але поступово переміщалися в різних напрямках, коли танцюристи крутили руками і рухали стегнами, розпускаючи старі вузли і неймовірно плавкими жестами утворюючи нові, тугіші. Це було незначне диво в жвавій рійці чудес, не останнім з яких була барка Дона та Донни Сальвара. Чимало знаті тягали дерева до своїх садів на воді й назад, а нові друзі Лока були першими, хто пішов ще далі. Їхня прогулянкова барка була постійним плавучим фруктовим садом у мініатюрі. Якихось 50 кроків завдовжки і 20 завширшки. Це був двокорпусний дерев'яний прямокутник, набитий ґрунтом, який живив десяток дубів та оливкових дерев. Їхні стовбури були однаково чорні, як ніч, а шелесткі каскади листя були неприродно смарагдові, яскраві, немов налаковані, очевидне свідчення тонкої науки алхімічної ботаніки. Довкола кількох таких дерев, перехрещені плямами тіні, що відкидало листя, зміїлися широкі завитки сходів, ведучи до оглядової рубки Дона з шовковим балдахіном. Та зручно примостилася в гіллі, відкриваючи очам краєвид попереду. По обидва боки цієї надзвичайно показної частини плавучого лісу сиділо по 20 найнятих веслярів. Ті гребли на конструкціях, схожих на аутригери, які не давали важкій центральній частині яхти зануритися вбік. Рубка могла легко вмістити 20 душ. Цього ранку там були лише Лок із Жаном, Дон із Донною і вічний пильний Конте, який зараз пантрував бар з різноманітними напоями, який цілком можна було прийняти за лабораторію аптекаря. Лок перевів погляд на танцюристів на канаті, відчувши з ними дивну спорідненість. Не в них одних була можливість зіпсувати сьогодні майстерний виступ.
Пане Фервейте, ваш одяг. Донна Софія Сальвара стояла з ним на краю оглядової рубки, і її руки стискали поручень за якісь дюйми від його пальців. Ви мали б у ньому такий гарний вигляд у якусь зі своїх емберленських зим, але чому ви повинні терпіти його в наше літо? Ви скоро будете червоні, мов ружа. Може, вам таки краще щось зняти? Мені, пані, мені, запевняю вас, дуже зручно. 13 богів, вона правда загравала з ним, і легка посмішка, яка з'явилася на обличчі її чоловіка, сказала Локу, що Сальвари спланували це заздалегідь. Трохи пильної жіночої уваги, щоб збентежити незграбного купця. Ідеально інсценований і цілком поширений трюк. Гра перед грою, так би мовити. Я вважаю, що будь-який дискомфорт, який приносить мені моє вбрання у вашому дуже цікавому кліматі, лише стимулює мене до концентрації, тримає мене в діловому тонусі. Жан, що стояв за кілька кроків позаду цих двох, прикусив язика. Спускати на Лока Ламору білявок було те саме, що кидати листям салату в акул, а Дона Софія була ще якою білявкою, одною з тих красивих виняткових теринок зі шкірою, схожою на обгорілий бурштин, і волоссям кольору мигдального масла. Її погляд був глибокий і твердий. Темно-помаранчева літня сукня з кремово-білою нижньою спідницею, що ледь проступала по краю, ловко не приховувала вигинів фігури. Що ж, Сальварам просто таки пощастило наштовхнутися на злодія з найдивнішим смаком на жінок. Жан міг милуватися Донною за них обох. Його обмежена роль сьогодні і його травми не лишали йому нічого іншого. Наш пан Фервайт зроблений з надзвичайно суворого матеріалу, моя люба. Дон Лоренцо опирався на поручень у дальньому кутку, вбраний у вільний білий шовк та оранжевий камзол, що пасував до сукні його дружини, застебнутий лише на нижню застібку. На шиї чоловіка джанджуристо спадали білі шийні хустки. Вчора він отримав лупки на все життя, а сьогодні зодяг на себе стільки вовни, що стачить на п'ятьох чоловіків. Мушу сказати, я все більше хвалю себе за те, що висмикнув вас у Джакобо, Лукасе. Лок обдарував усміхненого Дона легким поклоном і власною ніяковою усмішкою. Випийте хоча б щось, пане Фервайте. Рука Дони Софії ненадовго затрималася над Локовою, і він устиг відчути різноманітні мозолі і хімічні опіки, яких не міг приховати жоден манікюр. Вона таки була справжньою алхімічною ботакинею, а ця барка була безпосередньою роботою її рук і результатом її задуму. Величезний талант і холодний розум. Очевидно, Лоренцо був з них двох імпульсивнішим, а якщо ще й мудрішим, то зважив би на думку своєї дружини, перш ніж погодитися на будь-яку з пропозицій Лукаса Фервайта. Тому Лок сором'язливо всміхнувся до неї і ніяково відкашлявся. Нехай думає, що він у неї на гачку.
Ковток чогось був би дуже до речі, сказав він. Але, боюся, тоді я не відповідатиму за свій стан, люба Донно Софія. Я мав немало справ у вашому місті. Я знаю, як тут п'ють, коли обговорюють діло. Ранок для поту, а ніч для гризот, сказав Дон Сальвара, відійшовши від поручня, і махнув своєму слузі. Конте, я певний, що наш пан Фервайт щойно попросив не менш, ніж імбірний ошпарок. Конте метнувся виконати прохання Дона, спершу вибравши високий кришталевий келих для вина, у який налив на два пальці найчистішої каморської імбірної олії кольору горілої кориці. До цього він плеснув молочно-грушевого бренді, а потім прозорого густого лікеру під назвою Адженто, який насправді був кулінарним вином, приправленим редькою. Намішавши такий коктейль, Конте обмотав пальці лівої руки мокрим рушником і потягнувся до закритої жаровні, що тліла біля бару. Він витягнув тонкий металевий стрижень, який світився оранжево-червоним на кінчику, і занурив його в коктейль. Рідина зашипіла і виплюнула невеличкий димок пряної пари. Конте швидко рівно тричі перемішав напій, а потім підніс його Локу на тонкій срібній тарільці. Лок практикував цей ритуал чимало разів протягом багатьох років, але коли холодний опік від імбірного ошпарку торкнувся його губ, розітнувши кожну дрібну тріщинку пекучим жаром і окресливши кожну щілину між зубами та ясними спалахами вишуканого болю, ще до того, як напій потрапив на язик і горло, він не зміг повністю стримати спогади про пагорб тіней і покарання батька злодіїв, про рідкий вогонь, який повз пазухами і горів за очима, аж поки не захотілося їх вирвати. Висловити дискомфорт під час першого ковтка напою було набагато легше, ніж удавати інтерес до Донни. Ні з чим не зрівнянна річ, закашлявся він, а тоді швидкими поривчастими рухами ледь-ледь послабив чорні хустки на шиї. Сальвари чарівно посміхнулися. Мені знову нагадали, чому я так успішно продаю вам слабші напої. 2. Раз на місяць на мінливому ринку не велася ніяка торгівля. Щочетвертого дня ледаря купці трималися подалі від великого кола, що примикає до річки Анжевіна. Натомість вони дрейфували або стояли на якорі неподалік, поки половина міста висипала подивитися на мінливу гульню. У Каморі ніколи не було великого кам'яного чи елдерскляного амфітеатру, а натомість там склався цікавий звичай відновлювати коло глядачів заново кожної гульні. Величезні багатоповерхові оглядові барки відбуксували та міцно закріпили до кам'яних велерізів. Вони оточували мінливий ринок, наче плавучі скибачки, відрізані від серця великого стадіону. Кожною баркою заправляла сім'я конкурент або купецьке об'єднання. Вони всі люто змагалися за глядачів, а бійки серед завсідників клієнтів, які виборювали місце на особливо милих серцю барках, були цілком частим явищем.
При правильному вирівнюванні ці баржі утворювали дугу приблизно на половині окружності мінливого ринку. Для човнів, які заходили в центр спокійної води, розчищали канал, а решта периферії була зарезервована для прогулянкових барок знаті. На будь-якій гульні можна розраховувати на добру сотню барок, і їх буде в половину більше на великі святкування, як оце. До свята літнього сонцестояння і дня змін залишалося менше ніж 3 тижні. Ще до того, як почалися розваги, мінлива гульня була сама по собі видовиськом. Велика хвиля багатих і бідних, на човнах і піших, боролася за місце в традиційному змаганні, яке дуже любили саме за відсутність правил. Жовті куртки в такі дні були на службі, але переважно для того, щоб не допустити кривавих сутичок, а не запобігти заворушенням узагалі. Гульня була загальноміською пиятикою, подарунком герцога людям, який той охоче описував зі своєї скарбниці. Добра гульня успішно висмикувала отруйні ікла з будь-яких заворушень, перш ніж ті встигали нагноїтися. Шовковий навіс над головами не вберігав від полуденного пекла, а Лок із сальварами ускладнювали собі ситуацію, випиваючи імбірні ошпарки, поки дивилися крізь ряби серпанок спеки на тисячі каморців, що набивалися в барки простолюдинів. Конте приготував ідентичні напої для свого лорда і леді, хоча, мабуть, з дещо меншим вмістом імбірної олії, які їм подавав Грауман за звичаями каморського етикету в подібних ситуаціях. Келих Лока був напівпорожнім. Алкоголь розширювався кулькою теплом у його шлунку і яскравим спогадом у горлі. "До діла", – сказав він нарешті. "Ви були такі добрі до нас із Грау. Я погодився відплатити за цю доброту і розповісти, у яких я справах тут, у Каморі. Тож поговоримо про це, якщо ваша ласка". У вашому житті ще ніколи не було такої нетерплячої аудиторії, пане Фервейте. Найняті Доном веслярі тягнули їх до кола гульні, і вони наближалися до безлічі традиційніших прогулянкових барок, деякі з них уже повнилися десятками чи сотнями гостей. Очі Дона світилися жадібною цікавістю. "Розкажіть нам". Королівство семи основ тріщить по швах. Лок зітхнув. Це ні для кого не секрет. Дон із Донною безтурботно потягували свої напої, нічого не кажучи. Кантон Емберлен є периферійною частиною великого конфлікту, але граф фон Емберлен і Чорний стіл працюють у різних напрямках, щоб заподіяти йому суттєву шкоду. "Чорний стіл?" – запитав Дон. Я прошу вибачення. Лок зробив крихітний ковточок свого напою, і язиком потекла нова порція вогню. Чорний стіл – це те, що ми називаємо радою наймогутніших купців Емберлена. Серед них і мої господарі дому Бельостер. Куди не глянь, за винятком військових і податкових питань, вони заправляють кантоном Емберлен. І вони втомилися від графа і від торгових гільдій в інших шести кантонах. Утомились від обмежень. Емберлен багатіє на нових спробах спекуляцій та підприємництва. Старі гільдії стали тягарем на їхній шиї.
Цікаво, сказала Донна, що ви говорите їхній, а не нашій. Це важливо? Певною мірою. Ще один ковток напою, секунда рубленої нервовості. Дім Бельостер погоджується, що гільдії віджили свою корисність, що торгові практики минулих століть не повинні диктуватися законами гільдій. Ми не обов'язково погоджуємося, він знову сьорбнув напій і почухав потилицю, що графа фон Емберлена потрібно скинути, поки він перебуває за межами кантону з більшою частиною своєї армії на боці своїх кузенів у Парлеї та Сомнеї. Свята дванадцятий. Дон Сальвара похитав головою, ніби хотів очистити її від почутого. Вони не можуть серйозно так думати. Емберлен менше за Каморр. Відкритий з моря з двох сторін. Захиститися неможливо. І все ж підготовчі роботи ведуться. Річний оборот банків і торгових домів Емберлена 4 рази вищий, ніж у найбагатшому після нього кантоні основ. Чорний стіл зупинився на цьому. Золото, безумовно, слід розглядати як потенційну силу, проте чорний стіл помилково вважає його безпосередньою владою саме по собі. Він допив свій напій одним довгим ковтком. Через 2 місяці однаково почнеться громадянська війна. Наступники не віщують нічого доброго. Стради і двоміри, рацули й стриги, всі вони точать ножі й готують солдатів. Проте, поки ми говоримо, купці Емберлена намагаються, коли немає графа, узяти під варту решту дворян і забрати собі флот. Набрати рекрутів із вільних громадян, платити найманцям. Якщо коротко, тепер вони спробують відокремитися від основ. Це просто неминуче. І який стосунок це має до вашого візиту сюди? Пальці Дони, що стискали келих, побіліли. Вона зрозуміла, що означала історія Фервайта. Війна, масштабніша за будь-що бачене століттями, громадянська війна, можливо, економічна катастрофа. Мої господарі з дому Бельостер вважають так. Щури в трюмі мають мало шансів стати на стерно корабля, яке ось-ось сяде на дно. Але ті самі щури можуть легко покинути корабель. 3. У центрі гульні у воду занурили низку високих залізних кліток. Деякі з них служили опорою для дерев'яних планок, на яких могли стояти артисти, жертви, бійці та слуги. Кілька особливо масивних кліток стримували темні фігури, які зловісно кружляли під напівпрозорою сірою водою. Довкола неспішно веслували човни помости, де виступали танцюристи на канатах, метальники ножів, акробати, жонглери та силачі. З води пласкою луною котилися схвильовані вигуки зазивок з довгастими мідними рупорами. Першими на будь-якій гульні були бої спокути, де дрібні злочинці з палацу терпіння могли добровольцями брати участь у нерівній боротьбі в обмін на зменшення покарання або хоч якесь покращення умов життя.
Зараз буханців роздавав дуже мускулистий Нікавеццо, караюча рука, один із гвардійців герцога. Солдат був у чорній шкіряній броні з лискучим сталевим нагрудником і сталевим шоломом зі свіжовідрізаним плавником гігантської летючої риби. Лоска й хребет мерехтіли на сонці, коли солдат крокував туди й назад, роздаючи на позір без жодних зусиль удари обшитим залізом ціпком. Нікавеццо стояв на невеликій, але стійкій платформі. Його оточувала низка круглих дерев'яних стовпчиків, розділених водою на відстань простягнутої руки. На цих хитких платформах стояли два десятки худих брудних в'язнів, кожен озброєний маленьким дерев'яним дрючком. Спланований напад міг би подолати їхнього мучителя, але цій групі, здавалося, бракувало темпераменту для спільної дії. Вони підходили до Нікавеццо поодинці або невеликими групами і одне по одному падали під ударами, від яких гриміли черепи. Довкола кружляли човники і виловлювали непритомних в'язнів, перш ніж їх навіки поховає вода. Герцог у своїй милості не дозволяв, щоб бої спокути були смертельними. Лок лиш на секунду відвів руку з пустим келихом, як Конте вирвав його з пальців з грацією фехтувальника, який обеззброює супротивника. Коли слуга Дона підійшов до бару, Лок прокашлявся. Поки що нема нужди наповнювати цей келих, Конте. Дякую вам за люб'язність, але з вашого дозволу, мілорде і міледі Сальвара, я хотів би презентувати вам кілька подарунків. Один як символ простої гостинності, другий як... ну, ви побачите. Граумане. Лок класнув пальцями, і Жан кивнув. Його кремезний товариш підійшов до дерев'яного столу біля бару і взяв дві важкі шкіряні сумки з укріпленими залізом кутиками і залізними замочками. Жан поставив їх там, де сальвари могли їх легко побачити, а потім відступив, щоб Лок міг розпечатати сумки тонким ключем з різьбленої слонової кістки. З першої сумки він дістав бочку з блідого ароматного дерева, можливо, якийсь фут заввишки і півфута в діаметрі, яку потім протягнув дону Сальварі. На поверхні бочки було просте чорне клеймо. Брандін Остершалін, 502. Лоренцо зі свистом випустив подих між зубів. Можливо, його ніздрі навіть розширилися, хоча Лок зберігав на обличчі Лукаса Фервайта ввічливо нейтральний вираз. 12 богів! Та це ж 502-й. Лукасе, якщо вам здавалося, що я дражнив вас за відмову розлучитися з вашим добром, будь ласка, прийміть мої найглибші. Вам не треба перепрошувати, мілорде, Лок відмахнувся від слів Дона. За ваше сміливе втручання, доне Сальваро, і за вашу гостинність сьогодні вранці, прекрасна Донно. Будь ласка, прийміть цю незначну прикрасу для ваших винних льохів. Незначну? Дон узяв бочку і поклав її так обережно, наче немовля, народжене якихось 5 хвилин тому. У мене є 506 і пара 504. Я не знаю нікого в Каморі, хто міг би похвалитися 502-м, хіба сам герцог. Що ж, сказав Лок, мої господарі тримали кілька під рукою відтоді, як пройшла чутка, що це особливо добрий купаж. Ми використовуємо їх, щоб розтопити кригу в серйозних справах.
Посправді ця бочка була інвестицією в майже 800 повних крон і результатом морської подорожі узбережжям до Ашміра, де Лок і Жан зуміли виграти її в ексцентричного дрібного дворянина в нечесній картковій грі. Більшість грошей фактично пішла на те, щоб ухилитися від убивць або підкупити вбивць, яких згодом послав старий за своєю власністю. 502-й став майже надто дорогим для пиття. Який грандіозний жест, пане Фервейте. Дона Софія просунула руку у згин ліктя свого чоловіка і власно усміхнулася йому. Лоренцо, коханий, тобі слід частіше рятувати незнайомців з Емберлена. Вони такі чарівні. Лок кашлянув і зачовгав ногами. Ой, годі вам, міледі. Доне Сальваро, прошу, кличте мене Лоренцо. О, доне Лоренцо, те, що я покажу вам далі, стосується безпосередньо того, чому я прибув сюди. Він дістав з другої сумки подібну бочку, але ця була позначена лише стилізованою буквою А в кулі з виноградних ліз. Це зразок сторічної дистиляції, сказав Лок. 559-й. Лок Сальвара впустив бочку 502-го. Донна з дівочою спритністю виставила праву ногу, підчепила бочку в повітрі і опустила її на палубу з легким стуком, а не з тріском розтрощеного дерева. Втративши рівновагу, вона таки зронила свій імбірний ошпарок. Скло зникло за бортом і пішло на дно. Сальвари підтримали одне одного, і Дон тремтячими руками підняв бочку з 502-м. Лукасе, сказав він, ви, напевно, жартуєте.